Привіт, з вами Phantom. Зараз ми будемо грати в Last Day, і я вам покажу, як проходити поліцейський участок. Та ми пройдемо декілька волн та відкриємо декілька ящиків в поліцейському участку. Зараз ми заходимо. Ось скільки в мене вже карточок є: дві карточки сержанта і 9 лейтенанта. Я думаю, ми відкриємо 4 лейтенанта, а може, подивимося, навіть випаде синя. Я не пам'ятаю, кого вона, але подивимося, може, випаде. Ресурси поки що залишаємо. Проходимо. Зараз будемо зачищати наш поліцейський участок. Такі ресурси я з собою взяв. Броньки, зброї неплохо так. Зараз будемо чистити наш участок. Опа, перша карта вже випала. Я думаю, я вам покажу всі кімнати в нашому участку, які зможу відкрити, а то іноді потрібен третій взломщик для відкриття кімнати. Так, тут можна вдарити по стелсу і добити емкою. Опа, розібрались. Беремо мачетку, отак от. Ось, наприклад, ящик, для якого потрібен третій взломщик, а в мене його немає, в мене тільки другий. Ну, нічого, не будемо його лутати поки що. Тут у нас три бігуна. Так, використовуємо автохіл проти них. От так. Далі у нас штурмовик. Він закрився у нас щитом. Не люблю я цих штурмовиків, їх потрібно тільки огнестрелом бити. Вони дуже часто так от довго йдуть. Ну, ти відкриватися будеш? Опа, відкрився. Я надіюсь, більше він не закриється. Емка ще й куча промахів, модів немає на неї. Опа. Карточка. Сама маленька, але хоча б так. Йдемо далі. Максимум, що я проходив на цьому аккаунті, це 23 волны. 23 волны нашого поліцейського участку. Так, толстяка шмалимо. Голодного. Опа. Винесли. Дивимось, що тут у нас далі. Знову ж двері, в які потрібні третій взломщик. М-ку залишаємо на розбір. І йдемо далі дивитися. В ту сторону зараз зачистимо, а потім уже будемо проходити волны.
Зараз я залишу ці ресурси. Отак, от те, що мені поки що не потрібно, він хоче пити, але нічого. Я думаю, переживе. Опа, у нас встав наш зомбі-офіцер. Зараз ми його тісачком по-швидкому розберемося з ним. По 6 хп, зате дуже швидко. Все. Забираємо його. Тут у нас стає ще один. Також швидко, швидко з ним розбираємося. Тут іще стоять зомбі-офіцери. І коли ви перший раз, до речі, проходите поліцейський участок, то вам в... Ух ти, глок випав! Чи цілий, оце да, мені перший раз таке падає. Неплохо. Коли ви перший раз проходите поліцейський участок, у цій кімнаті, що зліва, в ящику лежить синя карточка. У нас іде сірі, потім зелені, потім синя і найкраща фіолетова. І оце вам падає синя, коли ви в перший раз проходите поліцейський участок. Так, зараз ми з цим товстячком розберемося. Отак от, опа. І добиваємо М-кою. Ну, з цих найчастіше падає, звісно, оця карта сержанта. Але це також неплохо. Опа, а от там кімната зі штурмовиком, тут може бути як перший взломщик, так і другий, так і третій потрібен. Тут ось, наприклад, потрібен перший. Зараз ми зайдемо, подивимось, що тут у нас. Але штурмовика потрібно оце ж бити тільки вогнепальною зброєю. До речі, мені писали в коментарях, що було би прикольно запустити рубрику щось типу новачка і проходити Last Day на новому аккаунті. Якщо вам подобається ця ідея, то можна написати про це в коментарях, поставити багато лайків, і тоді я буду знімати новачка і буду проходити Last Day на новому аккаунті. Так, записка вижившого. Ну, ми її, в принципі, используємо. Я думаю, так. Але взагалі їх потрібно использувати, коли ти в лікаря взяв покращення плюс 100% до опиту, і тоді їх потрібно використовувати. Але, в принципі, і так можна. Так, далі розбираємось з цими чувачками. У нас залишилося дві кімнати. І оце за цю я кімнату казав, що коли ви перший раз проходите участок, то в ось цьому ящику вам падає Що вам падає синя карта. Тут у нас ключик замість флешки. В принципі, отак от. Тут у нас сапер. Він взривається. Я декілька раз через нього помирав. Ось так один бабах і зірвався. Далі, тут у нас кімната, тут куча зомбі різних. Я не пам'ятаю, тут можна по стелсу ударити. Ух ти, навіть пройшло по стелсу. Ну, неплохо. Зараз ми з мачетки оцих, напевно, розберемо. Але там у нас товстяк, який хілиться. Так, його би нам убити з автомату. Ох ти, у мене мало хп. Так, та що ж, на товстяка ніяк не попаде. Так, все, забрали його. Цього вже з мачетки добиваємо. Цю кімнату я майже ніколи не проходжу. Опа, ключик, ключик — це неплохо. Зараз, значить, відкриємо камеру. Оце все непотрібне поки що виложимо. Так, консерви сюди. Ключик неплохо. Зараз відкриємо одну із камер. І я взагалі рекомендую на перших рівнях. О, і ще один ключик. Коли ти перші рази тільки проходиш, новачкам усім відкривати отакі зелені карти, тому що там падають сірі моди різні. Також падають ящик той, що в торговця можна вибити, там зброя ближньобійна, доволі неплоха зброя. Ну, в принципі, так. Я б рекомендував відкривати вам зелені. Ось це ми використали наш ключ. Зараз подивимось, що нам тут випаде. Ну, таке м'ясо. Можна буде захилитись зараз. І ще одна камера. Звісно, тут лут такий собі, але, в принципі, можна подивитися. О, вода якраз я хотів пити, наш персонаж. І, в принципі, зараз йдемо сюди, будемо проходити наші волны. Запускаємо першу волну. В принципі, новачкам навіть без вогнепальної зброї можна пройти перві 5 волн, доволі не напрягаючись. Так, собираємо. Так от, так от. Запускаємо другу. Я не знаю, скільки ми зараз пройдемо. Може, волн. Я навіть не знаю. Ну, 8. Може, 9. Подивимось. Як буде по зброї та по броні.
Поки запускаємо на третю. Тут ми вже прожмемо автохіл. І оці зомбі-офіцери, той, що з великою бронею, це, звісно, дуже плохо, вони небагато дамажать, але їх поки вбиваєш, інша купа зомбі тебе так дамажить багато просто. Ціла купа хілу уходить. Так, забираємо. Йдемо на наступну, там, по-моєму, ще нема товстяків, ті, що хіляться. Так, тут у нас бугай є зато. І кричить, і мені снесли броню. Опа, опа, опа. Це плохо. Але нічого, я надів швиденько. Я в основному проходжу ці волни з огнестрелом. Перві оце 5, 4, 3, навіть не 5, а 4, 3 перві волни тільки з ближнебойним оружием, зброєю, з ближнебойною, а потім з вогнепальною. Опа! Нам випала зелена карточка. Бачили тільки що лейтенанта. І ще одна сіра. Так, уже тут, я думаю, ми будемо зараз земки проходити. Або з калаша. Ну, будемо йти навик. Виберемо навик. Ну, виберемо там жажду. Запускаємо наступну волну. Ну, все, тут ми будемо шмалити вже з вогнепальної. Бугай кричить. Це плохо. Блін, в штурмовика попадаю. Часто. Ось у нас сапер взривається. Бугая добиваємо. І штурмовик закритий, як завжди. Ну, хоча, не як завжди, мені він часто попадається, коли відкритий, але багато хто каже, що їм не подобається, що він дуже часто у них закривається. Опа, ще одна зелена карточка випала. Неплохо доволі. Дві зелених карточки за 5 волн. Це дуже прикольно. І йдемо далі. Шмалим наші зомбі. Я взагалі оце бігаю часто отак от по кругу, щоб товстяки не били. Опа, задамажили трохи малих, оп, задамажили і побігли. А потім уже добиваємо наших товстяків, коли вже всі малі полягли. Там сапери, всякі штурмовики. А потім уже в кінці добиваю товстяків. Часто так роблю на більших волнах, там на 15-х, на 10-х, коли там 3-4 товстяка за тобою біжить, і вони дуже багато урона наносять.
Так, добиваємо. Це у нас яка? Це у нас п'ята волна. Так, звичайна карточка. Було б неплохо, якщо б нам синя випала. Ми б відкрили за сині. Але мені здається, що то вряд ли вона випаде. Так, ідемо далі, вже шоста волна. М-ки, звісно, у мене без модулів іще. Дуже багато промахується. Ну, але, в принципі, навіть таким можна проходити. Звісно, калаш набагато краще, ніж М-ка. Опа, зараз калаша будемо розносити. Так, штурмовичок, бугай наш біжить. Але також в калаші купа промахів просто. У нас зараз залишився один калаш і два глока. Опа, опять зелена. Неплохо, неплохо. Можна, в принципі, поміняти 10 зелених на одну синю. Я думаю, ми так і зробимо. Покажу вам, що попадається із синьої. Щоб ви вже там думали собі, яку відкривати. Зелені чи сині. Зараз у нас сьома волна йде. Вибачаюсь, що в мене насморк, але трохи прихворів. Ну, а поки що ми йдемо далі і забираємо сьому волну нашу. До речі, якщо ви хочете, скоро, я думаю, на каналі будуть стріми. Буду стрімити Last Day. Так, бігаємо від цих саперів, бугаїв, які одні кричать, другі взриваються. Бугаї, до речі, дуже багато, ну не дуже, але по сравненню з іншими дуже багато наносять урона. Забрали, і нам всього з одного зомбі з цілої волни, всього з одного зомбі випала карточка. Так, восьма волна йде. Тут у нас два сапери, два товстяка і один штурмовик. Також я бачив, часто проходять 99 волн, і останні волни вбивають мінами, ставлять міни біля цих ворот, і зомбі тільки заходять і підриваються на мінах. Це було б дуже прикольно так проходити, але міни рідко попадаються. А поки що ми добиваємо яку там восьму нашу волну. Йой, цей толстяк, коли б'є, він хілиться. З ним дуже плохо боротися в ближньому бою. Наш штурмовик закрився, опа, і якраз відкрився вовремя.
Добиваємо. Дивимося. Зелена. Оце дуже добре, коли зелені падають. Але я б хотів сіру, звісно. Ой, сіру. Я б хотів синю, звісно. Ну що, ще одну волну, я думаю, пройдемо. Хоча, я думаю, хватить. У нас броня майже сломалась. Так що ми здаємося. Так. І йдемо тепер відкривати карти. Я думаю, ми зараз відкриємо синю і три зелених. Обмінюємо синю. Також поміняємо ці на зелені. Сірі я майже не відкриваю. Дивимося. Закидаємо синю. Раз, два, три зелених. Перший зелений. Мода. Нова мода на М-ку. Неплохо. Ящик. М-ка. Дуже прикольно. ВСС мода. Також нова. З ящика. Мачете. Неплохо. На дробовик. Ай, уже є така мода на дробовик. Але нічого, обміняємо в бункер Альфа. Ящик. Глок випав. Прекрасно. І синя. Синій ящик. Мода на міні-УЗІ також є. Неплохо. Калаш, дробовик, цілий сет воєнної броні. Це дуже неплохий лут. І, в принципі, все. Ми з вами пройшли поліцейський участок та 9 волн. Якщо вам сподобалось це відео, то ставте лайки і підписуйтесь на мій канал. Всім пока!